Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимося з найтеплішою порою року. Ну, звісно, літом.
А що ж таке літо? Літо – це час для найяскравіших емоцій. Це аромат польових квітів, аромат моря та ягід, гарний настрій та нові друзі. Дуже жарко. Висока температура повітря дозволяє одягнути легкий літній одяг. Літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощика часто можна побачити в небі веселку. Нарешті достигають фрукти. Саме влітку ми можемо насолодитись ними досхочу. Відчуваєш смачний аромат варення та джемів? Яке твоє улюблене? Моє малинове. Саме літом готують запаси на зиму. Крім варення та джемів, ваші матусі та бабусі роблять заготовки із овочів, які вже виросли на городі. Щоб був урожай, всім овочам та фруктам потрібний догляд. А ти допомагаєш рідним поливати рослини? Так? Молодці! Влітку багато розваг. Можна покататися на велосипеді, піти погуляти в парк, скупатись в басейн, але пам'ятаємо про техніку безпеки. Обов'язково потрібно зліпити замок із золотого піску. Влітку дідусь збирає солодкий мед на пасіці. Бджілки активно працюють, збирають із квітів пилок і перетворюють його на мед. Літо, як і зима, весна, осінь, складається з 3 місяців – червень, липень, серпень. В червні в саду достигають черешні. Липень цвітуть липи, в цей час збирають липовий цвіт, з якого восени та взимку заварюють чай, який допомагає нам, коли ми хворіємо. Серпень – місяць, коли проходять жнива. Комбайни косять пшеницю на полях, з якої згодом виготовляють муку. Ось таке воно, яскраве літо.
На цьому наше заняття закінчується. Ви сьогодні молодці. До побачення, малята! До нових зустрічей!